Деякі зірки шоу-бізнесу дуже бояться, щоб M C Petya не піднявся. Зірки шоу-бізнесу, не переживайте. Я вас просто вже перевершив. Просто всіх продюсерів перевершив України. Я це зробив. Я конкурент всіх продюсерів. Усіх рок-музикантів, вокалістів, реперів. Я номер один був і буду. Доки я дихаю на цій землі, на мене на голові волосся, вуха, тіло моє є, і в мене є кістки, і в моїй крові тече українська легендарна кров, ніякий закон країни мене не зможе зупинити, бо в мене в голові свої закони. Да.
Yeah.
Бо я буду вас мотивувати дуже жорстко, я буду безжалісним до цього світу, я буду жорстоким до вас усіх. Жорстко вас буду мотивувати. Я вас не буду жаліти нікого, ніколи в цьому житті. Ви мене не жалієте, не поважаєте, і я вас не буду жаліти. Я буду безжалісним, безстрашним, обезбашеним, звіром, як метеорит. Мої очі як метеорит. Я перетворив свою трансформацію. Я професор цього життя. Ви знаєте, що я переписуюся з замполітами, комбрігами, підполковниками, майорами. З усіма підрозділами України я переписуюся. З розвідкою, з десантом, з піхотою. дев'яносто п'ята бригада, п'ятдесят сьома, сто десята, вісімдесят друга бригада, вісімдесята, десант. Це ж братва моя, це ж мої фанати. Я їх мотивую. Ви знаєте, хто мене мотивує? Мене мотивують солдати військового підрозділу України. Яка Петро, дай мотивацію цим цивільним людям. Дай, братан, мотивацію, дай. Дай їм мотивацію. Дай їм мотивацію. Давай це замість нас, братан, замість нас. Братва, я з вами. Я на захисті підрозділу України, бо я був на фронті. Чернівці, Львів, всю Україну, Київ, своє село Хлівище, Іванківці, Ошихліби, Мамаївці, Заставне. Та всі села України пішов захищати.
Це був мій вибір.
Правильно зробив, це був мій вибір. Це був мій вибір. Ніхто мене не заставляв йти на фронт. Сам пішов, бо це був мій обов'язок справжнього мужика. Це був обов'язок мого справжнього мужика, мого справжнього мужика. А був на фронті, був я добрий для всіх людей. А збираю гроші на зуби, збираю собі п'ять тисяч євро на зуби, а вони мені кажуть: Петро, ти клянчиш на гроші, чому ти не працюєш на роботі? Я працював на роботі. Я працював у Львові на роботі, тридцять кілометрів від Львова. Три місяці працював на будові, заробляв гроші. А за що я квартиру, думаєте, платив? А? З будови маю. А? Я гроші даю за квартиру, а на зуби в мене грошей не, не хватає. Ні, мені УБД не зробили. Так дя, така повага до мене, така повага до мене. Насправді я заслуговую, щоб мені дали Герой України. І не лише я маю мати Герой України. Всі мужики, котрі захищають Україну, вони на фронтах, усі мужики мають мати Герой України і УБД. Кожен мужик України має мати УБД. Усі мужики, котрі захищають Україну. Волонтери, усі зірки України, котрі допомагають підрозділам України, оті продюсери, репери, ті рок-музиканти, вокалісти. Усі зірки, котрі допомагають підрозділам України, Міша Лебіга має мати Герой України. Вони всі мають мати Герой України. Всі люди, котрі допомагають підрозділам України, усі мають мати Герой України. Бо ми всі герої України. Насправді, ми всі герої України, бо ми народилися в Україні. Ми всі герої України. Ми любов Україна, ми термінатори, і ніхто нас не зможе зупинити. Бо я буду вас мотивувати дуже жорстко, я буду безжалісним до цього світу, я буду жорстоким до вас усіх. Жорстко вас буду мотивувати. Я вас не буду жаліти нікого, ніколи в цьому житті. Ви мене не жалієте, не поважаєте, і я вас не буду жаліти. Я буду безжалісним, безстрашним, обезбашеним, звіром, як метеорит. Мої очі як метеорит.
Я перетворив свою трансформацію, і ніхто нас не зможе зупинити. Бо я буду вас мотивувати дуже жорстко. Я буду безжалісним до цього світу. Я буду жорстоким до вас усіх. Жорстко вас буду мотивувати. Я вас не буду жаліти нікого, ніколи в цьому житті. Ви мене не жалієте, не поважаєте, і я вас не буду жаліти. Я буду безжалісним, безстрашним, обезбашеним, звіром, як метеорит. Мої очі як метеорит. Мої очі як метеорит. І не розповідайте мені, громадяни України, як мені треба мотивувати людей. Якщо ви не вмієте ставити лайки, ви не вмієте писати коментарі, то це є ваша справа. Я буду безжалісним, безстрашним, обезбашеним, звіром, як метеорит. Ви читайте трохи книжки. А якщо якась дівчина не вміє читати книги, то тобі треба ходити у перший клас. Якщо якийсь мужик не вміє читати книги, перший клас, у перший клас. Зразу йде. Bohdan Kutiepov. Bohdan Kutiepov. Bohdan Kutiepov.